Говоритимемо з політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Він вже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Чи ви бачили цю публікацію про генерала Черешню? Так це називається власна компанія, яку наші гроші пов'язали з Арсеном Жумаділовим, керівником, власне, агенції охорони закупівель.
Ну так, бачив, так, бачив.
Що ви можете про це сказати? Чи це заслуговує наше? Як нам взагалі до цього ставитися? Бо от пише, до речі, Валерій Пекар з враження від зараз конференції з відновлення в Римі, що фактично, каже, українська делегація поділилася на дві частини. Одна, яка більше представлена владою, намагається довести, що давайте не будемо зараз говорити про корупцію, це лише зменшує наші шанси на перемогу. Нам зменшується тоді допомога, нам не довіряють і так далі. Давайте після війни розберемося. Ну і друга частина – це представники більше громадянського суспільства, журналісти, які кажуть, що якщо ми не будемо про це казати, то ви почнете так красти, що ми точно програємо. Ну, словом, дилема.
А чого дилема? Є НАБУ, САП, нехай громадянське суспільство запитує, чого до біса вони 10 років не роблять, чому не проведено аудит НАБУ, САП за...
І якщо громадянське суспільство буде мовчати, то в нас і БЕБу не буде ніколи. Майже ж і БЕБ з'явився.
Так, почекайте, стоп, стоп. Боротьба з корупцією – це не розмова. Боротьба з корупцією – це робота конкретної інституції. Ми не бачимо конкретики від НАБУ, САП. Ніхто чомусь громадянське суспільство не вимагає ревізії їхньої роботи. І так далі. Тому тут питання в тому, що розмови про громадянське суспільство, ну таке, я більше бачу тут бізнесменів на паразитуванні питання корупції, так? Тому що немає, ми не бачимо конкретних кроків від конкретної інституції. Боротьба з корупцією – це конкретна інституція, конкретні вироки, а не розмова про неї і не спекулювання на неї. То, знаєте, бізнес-модель така: кричати про корупцію, потім брати заказухи у тих самих корупціонерів, щоб битися за корупційні потоки. Тому я скептично ставлюся до такої моделі. У нас є НАБУ, САП 10 років, вони повинні демонструвати результативність. Чомусь ніхто не вимагає проведення ретельного аудиту згідно з законодавством, навіть разом з нашими міжнародними партнерами. Чомусь всі про це мовчать. А тільки є спекуляції, намагання взяти заказухи у інших олігархічних структур. От і все те, що я бачу.
Окей, давайте поговоримо трошки про те, що у нас може змінитися посол Сполучених Штатів. Оксана Маркарова готується пакувати, напевно, вже валізи на вихід. Президент Зеленський заявив, що розглядає на цю посаду кандидатуру найімовірнішої теперішнього міністра оборони Умєрова. Це що означає також, що в нас в такому випадку зміниться міністр оборони.
Ну, питань до Міністерства оборони, от те, що до закупівель там багато. Наприклад, там по пану Жемоділову було питання у виробників, коли він відмовляється фінансувати наших виробників для того, щоб виробляти в країні снаряди, наприклад, 155-міліметрові, займається імпортом, що і менше і податків, і відсутність робочих місць у нас, і локалізація виробництв і так далі. Також у нас, я бачив, пан Бадрак, відомий всім військовий аналітик, говорив про те, що у нас не фінансуються наші системи ППО, які вже зроблені, які вже прийняті навіть на озброєння. Тому, якщо буде зміна міністра оборони, я вважаю, що це не буде найгіршим варіантом в даному випадку, тому що отут щось дуже каламутно в цьому випадку. Що стосується його брата, там, ну я не знаю, там, якщо в дійсності ефективні дрони, то значить вони повинні працювати. Якщо вони виробляються в Україні, значить вони повинні працювати. А все інше, то вже такі деталі. А далі знову таки повертаємося, це питання контролюючих органів, які повинні цим займатися. Ось, що стосується пані Маркарової, очевидно, що її давно треба було міняти, тому що вона занадто була зав'язана фактично частиною адміністрації, ну, співпрацювала з адміністрацією Байдена, ігноруючи республіканців, що а для діючої адміністрації люди Байдена це просто печія починається одразу. І тому, звичайно, що немає контакту, і вважаю, що, звичайно, що її слід поміняти. Чи буде тут ефективним пан Умеров? Ну, можливо, я не знаю. Ну, судячи, я так за ним спостерігаю, як на мене, не знаю, який він міністр оборони. Я взагалі прихильник того, щоб Міністерство оборони в першу чергу працювали військові або люди, які хоча б в армії служили, а не невідомо хто, які знають, що треба робити, як це робиться і що треба замовляти. А як дипломат, я думаю, що він, ну, достатньо непогана людина, і може навіть буде ефективним.
А хто, на вашу думку, може зайняти місце Умерова?
Ну, давайте так, я вам скажу, моя позиція – це повинна бути військова людина, як і апарат Міністерства оборони повинен бути військовим. Тобто, в першу чергу, ті люди, які принаймні в армії служили, знають, що це таке. Знають, що замовляти, як це буде працювати, а не люди, які не мають жодного стосунку до армії, не орієнтуються ні в яких армійських речах, орієнтуються, наприклад, постійні ці крики, ми тут щось дешевше купили чи дорожче. Питання не в дорожче і дешевше, питання в ефективності далі. Це планування повинно бути перспективне. Наприклад, а які види озброєнь знадобляться через, наприклад, півтора року, припустимо, через рік, через півроку.
Так, для цього потрібна структура аналітична працювати, дослідження повинні фінансуватися, в першу чергу, з Міністерства оборони, які, ну, тут краще, звичайно, приватні компанії залучати, які будуть розробляти перспективне озброєння. А то от для багатьох був сюрприз, що росіяни масштабують виробництво, і тепер зробили нові шахеди, і тепер ти не знаєш, що з цим робити. Це виключно планування Міністерства оборони, і це конкретний провал конкретного Міністерства оборони. Тому я прихильник того, щоб там були в першу чергу військові, а кандидатура – то вже інше питання.
Угу.
Ну, тим не менше, називалося якісь прізвища, називалося прізвище, наприклад, Малюка, очільника Служби безпеки України, а також голову Головного управління розвідки Кирила Буданова, що начебто їх би воліла бачити на Банковій, на тій посаді.
Ну, тут важко сказати, тому що вони все ж таки займають досить такі і успішно займаються напрямки, які пов'язані з диверсійною діяльністю на території ворога. Що ГУР, що Малюк, так. Тим більше, що рівень організації, в принципі, це більш організовані люди, наприклад, ніж нинішнє керівництво Міністерства оборони. Ну, спробуйте організувати операцію, яка буде тривати 1,5 року, яка досягне такого результату, що третина стратегічної авіації Росії буде знищена. Це вже рівень організації. Звичайно, що люди, які знають потреби війська, які бачили не в теорії, в презентаціях, як працює військо і спецоперації. Це, ну, можливо, кандидати. Я тут не виключаю, що це може бути. Але, знову-таки, я прихильник виключно військових, які повинні працювати в Міністерство оборони, тому що вони тільки знають конкретні потреби війська, взаємодіють з військом, а не люди, які в цьому точно не розбираються.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Це був Taras Zahorodniy, политтехнолог, партнер Національної антикризової групи, керуючий партнер.